Будемо наносити, покажемо дві, два, дві основні техніки нанесення нубуку.
Swing on the porch in a midsummer breeze. Blue was the sky through my window at dawn.
Продовжуємо наносити наш нубук двома основними способами. Тобі ж цей спосіб у нас йде на здір.
Wall tells a story of me. These are the colors of home.
Продовжую наносити другий взірець, покажу другу техніку нанесення, яка при ось цьому світлому кольорі, мені кажеться, набагато точніше. Тобі ж я изначально задав, е, задав вісімочку. Ось ця в світлих кольорах дуже буде гарно смотреться, а ця, звичайно, гарно смотрелася в темних кольорах. Наш експеримент висохо гарно, наш нубук в світлому кольорі під прожилочку, а тут восьмерочка. І той, і той получився дуже цікавий. Але вибирати вам, кому який захочеться.